NASA впливає на 6000 екзопланетів. Деякі дивні, ніж наукова фантастика. Космос, екзопланети та наше місце у Всесвіті, 6000 світів та незліченна кількість питань. Останні новини від NASA, повідомляючи про підтвердження 6000 екзопланет, звучать як сценарій для науково-фантастичного фільму. Але це реальність, і це змушує задуматися над основними питаннями нашого існування. Це не просто фігура, це вікно в неймовірній різноманітності світів, які існують поза нашою сонячною системою. І, як досвідчений аматорський астрофізик, я вважаю, що ця віха є поворотним моментом в історії людства, позначеним початком нової ери космічних відкриттів та філософських роздумів. У дитинстві я виглядав зачарованим на зірках, мріючи про далекі планети та можливість знайти позаземне життя. Тепер, коли ми виявили 6000 екзопланет, сон стає ближче до реальності. Однак я впевнений, що ця цифра може бути значно більшою. За словами вчених, у нашій галактиці Чумацький шлях може становити від 100 до 400 мільярдів екзопланет. І це лише в нашій галактиці. Всесвіт містить трильйони галактик. Уявіть шкалу. Різноманітні світи, які дивують уяву. Особливо вражає неймовірне різноманіття цих екзопланет. NASA описує їх як вогнені гіганти, океани лави, планети з хмарами дорогоцінних каменів або щільності піни. Це не лише планети, це цілі світи з унікальними характеристиками, які кидають виклик нашим уявленням про те, як повинні виглядати планети. Мене особливо заінтригують планети, такі великі від усього, що ми знаємо в нашій сонячній системі. Планети розміром Юпітера, обертаючись ближче до своїх зірок, ніж Меркурій, планети, що обертаються навколо двох зірок, або навіть товаришів мертвих зірок, це змушує нас задуматися про межі можливих. Уявіть, що ви спостерігаєте за таким світом. Чому ці відкриття такі важливі? Виявлення 6000 екзопланет має велике значення не лише з наукової, але й з філософської точки зору. Це ставить під сумнів нашу думку про те, що ми самі у Всесвіті. Якщо планети так багато, то статистично, ймовірність того, що один з них має життя, стає все більш реальним. Однак я думаю, що важливо підходити до цього питання обережно. Виявлення екзопланет – лише перший крок. Нам потрібно дізнатися більше про їх атмосферу, температуру, наявність води та інших факторів, які можуть знадобитися для підтримки життя. Майбутні технології – ключ до розгадування таємниць космосу. В даний час ми можемо знайти екзопланети лише за допомогою непрямих методів, наприклад, транзитним сигналом або гравітаційним мікролінзом.
Пряме спостереження за екзопланетами є надзвичайно складним завданням через слабкість їх світла та близькості до світла їхньої зірки. Однак NASA розробляє нові технології, які дозволять нам безпосередньо спостерігати за екзопланетами. Римський телескоп з коронагером – це величезний крок вперед у цьому напрямку. Це дозволить нам заблокувати світло зірки і спостерігати за слабким світлом планети. Я вважаю, що телескоп Джеймс Веб вже зробив революцію в нашому розумінні екзопланетарних атмосфер. Аналіз хімічного складу атмосфери є потужним інструментом для пошуку біосигнатури, ознак минулого чи реального життя. Дзвінки та перспективи. Незважаючи на великий прогрес, ми стикаємося з серйозними проблемами. Вивчення атмосфери планет розміром Землі вимагає ще більш досконалих технологій. Нам потрібні інструменти, які можуть блокувати світло зірки та спостерігати за слабким світлом нашої рідної планети. Я думаю, що обсерваторія для населених світів – це амбітний, але абсолютно необхідний проект. Це дозволить нам не тільки знайти планет, подібні до Землі, але й вивчити їх атмосфери в пошуках біосигнінації. Особистий досвід та думки. Я пам'ятаю, як у молодості я читав книги Артура Кларка і мріяв про космічні подорожі. Тепер, коли ми відкрили 6000 екзопланет, я думаю, що мрії про міжзоряні подорожі можуть стати реальністю в майбутньому. Однак я також вважаю, що важливо пам'ятати про крихкість нашої планети та необхідність захисту навколишнього середовища. Ми повинні оцінити те, що ми маємо, і робити все можливе, щоб зберегти свою землю для майбутніх поколінь. На закінчення. Відкриття 6000 екзопланет – це не просто наукова віха, це переломний момент в історії людства. Це відкриття змушує нас задуматися про своє місце у Всесвіті та про можливість існування позаземного життя. Я впевнений, що в майбутньому ми знайдемо ще більше екзопланетів, можливо, ми навіть знайдемо докази існування позаземного життя. Це буде неймовірне відкриття, яке назавжди змінить наш світ. І я, як астрофізик, аматор, з нетерпінням чекаю цього моменту. Ключова думка – відкриття 6000 екзопланет – це лише початок. Попереду нас чекає ще більше відкриттів та нових філософських думок. Рекомендації для читачів. Вивчіть програму Exoplanet NASA, EXEP та Інститут NASA Exoplanet NAXSAI. Ознайомтеся з роботою Римського телескопа та обсерваторії для населених світів. Подумайте, які наслідки відкриття позаземного життя матиме для людства. Підтримуйте наукові дослідницькі та космічні програми. Дивіться популярні наукові фільми та читайте книги про космос. Задайте питання і шукайте відповіді.
Мрія зірок. І пам'ятайте, Всесвіт величезний і сповнений таємниць. Ми тільки починаємо це досліджувати.